Ну що мені тут а, е, е, мантру читати?
То, ну, ну це повний чесно.
Переїжджаємо десь друге місце, там нема що знімати.
Ну я би з неї робив ублюдка сто процентів.
Все як Бауді.
Всім привіт!
Ви на R двадцять?
І сьогодні у нас Tesla Model три. Отож, друзі, Tesla Model три. Такі автівочки зараз на аукціонах продаються в межах вісімдесяти тисяч доларів, в залежності від стану, від комплектації, від року. Саме цей автомобіль куплений рік назад, кінцева його вартість в Україні вийшла в районі шістнадцять з половиною — сімнадцять тисяч. Автівочка по своїй суті цікава чим? Тим, що вона досить дешева і конкурентів фактично в неї немає. Якщо ви, в принципі, шукаєте собі електричну машину, тут, в принципі, ви будете нею задоволені цілком. Але ви повинні бути готові до того, що саме оці автівочки чомусь дуже сильно дешевшають у нас в ціні. І при покупці такої машини ви повинні закладати це у, в кінцеву вартість, взагалі, у бюджет. Відкривши дану ручку, ми попадаємо в салон цього чудового автомобіля. Це гонитва за економією, але під час цієї економії вас можуть обділити і комфортом також. Планшет стандартний для всіх Tesla. Виведена вся важлива інформація, дані про автомобіль, мультимедіа, все, що необхідно, повністю вас зустрічає на цьому планшеті. Більше ніяких додаткових кнопочок і у всіх Теслах немає, абсолютно. Тут є панорама, кнопочки, ну, все максимально просто, стандартно. Друзі, якщо об'єктивно, я не хейчу ці машини, але саме ця машина мені не подобається. Я вам скажу чому. Для мене особливо важливо, щоб автомобіль мав кінцеву ціль, мету. Наприклад, якщо ми говоримо про якісь позашляховики, щоб вони мали прохідність. Якщо ми говоримо про економію, щоб автомобіль дійсно був економний, або визивав емоцію. Говорити про емоцію, ну, тут тяжко. Автомобіль не мінявся вже у нас купу років. Якщо говорити про е, якісь позашляхові або якісь інші характеристики, ну, машина класно їде, вона управляється чітко, а також в неї класний нуль сто. Суто для мене цей автомобіль, він не має якоїсь такої особливої цінності, але це не робить його поганим. Це моя суб'єктивна точка зору. Проблем з пошуку таких автомобілів на аукціоні не виникає від слова зовсім. Якщо говорити про купівлю, то вісім-дев'ять тисяч це буде адекватною ціною для такого автомобіля. В дану ціну ви отримаєте автомобіль двадцять першого — двадцять другого року. В принципі, це якраз адекватно, тому що якщо говорити про більш свіжіші автомобілі, вони дуже сильно впадають в ціні, ви просто втратите на ній.
Я вам розкажу про як взагалі ці машини в ремонті. За тих три чи чотири роки, що їх ганять, ми їх переробили просто зі всіх сторін. Ми тільки, по-моєму, криші ще не робили. Зі всіх самим приємним ремонтом це буде перед. То, що тут, ну, по суті, вона є конструктор Лего. Ну, про це знають всі. І, ну, практично все по передній частині там коштує досить якихось адекватних там грошей. Там, допустимо, сто п'ятдесят доларів бампер, двісті доларів капот, крила там від ста п'ятдесяти до двохсот доларів в середньому це, і там по п'ять-шість тисяч гривень це є фари, сто доларів там усилитель, там шістдесят доларів сабля, е, корито в районі чотирьох тисяч коштує, радіатори там недорогі, теж в районі там чотири-п'ять тисяч. Жалюзі, по суті, вся передня частина це є, ну, саме, саме дешевий ремонт, це є попередку. Тепер навпаки, якщо ми беремо задні удари, чвертки то самі дорогі, якщо вони розбиті прямо внутряк. Якщо це просто шкурка, наші друзі з Близького і Дальнього Сходу так навчилися клепати оці от шкурки цих четвертей, що їх, ну, прям реально вони досить непогано стають і заварюються, і зазори тут не гірші, ніж на оригінальних. То же саме говориться і про двері, і про кришки багажника, що на тройках, що на вайках, воно, е, скажімо так, тобто можна ці речі розглядати і тайванські стають непогано. Що стосується бокових ударів, конкретно ця машина, вона мала такий прочес. Від заднього крила ця дверка міняна і передня рихтувалася, і вся сторона малювалася. Е, можуть бути бокові удари, зачастую, якщо це є бік, то двері купляються в кольорі, центральна стійка, вона йде залізна, її або рихтують, або вони теж продаються такі зовнішні шкурки, їх переварюють. Е, запчастин на ці машини хмара, їх більше, ніж до Ланосів і до Жигулів. На нинішній час в кожному місті, куди не глянь, всюди є якісь розборки, якісь магазинчики, якісь люди, які займаються запчастями по Теслі. Чи це ходова, чи це кузов, чи це фари, чи це оптика. Ну, по, пофіг що, на Теслу ви знайдете практично в кожному місці, що хтось займається. Тобто проблема, щоб тут на цю машину не було запчастин, це нонсенс. Я ще такого не чув. Їдемо далі, потіють фонарі. Це вся їх, ну, це болячка всіх Тесл. І щось проблема в основному зачастую з правою стороною. Ну я ну, не готовий сказати, що так. Е, зазор кришки багажника. Ну, подивіться, це є заводський зазор. До нас Тесли, які приїжджають з е, ударами взад, е, зачастую всі просять, хлопці, виставте нам кришку. Ми вже навчилися, <laughs> як це все виставляти.
Як їх треба там шарошити, правильно підганяти, щоб ці зазори якось стати, бо то що з заводу цих зазорів нема на ній. Ну про це знають всі. Що тут, що тут. Подивіться, як випирає кришка багажника стосовно бампера. Пів пальця залазить між фарою. Теж ми її вже <laughs> навчилися, як, щоб бампер йшов рівень фарі. Це все заводський зазор, тут не було удару спереду. Подивіться зазор оцей от. Якщо брати між капотом і крилами, тут йде вузесенький, тут йде широкий. Люди, які до нас приходять і кажуть, от, а що тут так, а тут так. Хлопці, <laughs> це є оригінальні зазори. Вон Тесла, і там Тесла, і всюди Тесла, і таке враження, ніби ми десь в світі Тесла. Я людина там в віці п'ятдесяти років, як мені відкрити цю ручку? Ну що мені тут а, е, е, мантру читати? Я коли перший раз побачив цю ручку, я не знав, що з нею робити. Ну зараз це всім відомий факт, але для чого робити оцей бред? Воно як замерзає на морозі, я не знаю, їх вроді навчилися, якось цю проблему вирішили, якось, чи там підігрівається, чи воно щось вищолкується. Але ну, конкретно в мене, коли до мене була машина, заїхала на сервіс і був дощ, і вона вся покрилася льодом, і тут от так замерзла ручка. Я не міг в неї залізти, її не вигріти. Я сидів, феном грів, отут прогрівав. І я десь за хвилин сім, певно, оцих всіх мансів, я зміг її тако. І вона в такому положенні і зависла. Оці стелі, от, вони, вони вже лізуть. Це дійсно, от, тут нема якісних преміальних матеріалів. Коротше, це от строчка настільки нерівно йде, ну що це просто капець на козирках. Мені подобається цей планшет. Да, він класний, бо то, що не можна все, в принципі. Добре, що він великий. Але що мене бісить, зробіть тут маленький екранчик з е- швидкістю. Щоб я їхав, я не відволікався сюди і не дивився.
Хотів залізти на задню сідушку, машина б'ється током. <laughs> Тесла б'ється током, прикинь. А ну. Ой. Я би далеко не їхав тут. Отак якось розкинутися. Щось не дуже. Ну, це тройка, просто мало місця. Ой-ой. Ззаді що є? Нічого нема. Є два ю ес бі. Все. Все.
Переїжджаємо десь, десь друге місце, там нема що знімати.
Ну, вона м'якша, ніж ходова бі ем ве. А на трасі при хороших, бо вона дуже гарно набирає, вона це все так тримає в купочці. Тобто підвіска в цій машині, ну, вона просто відмінна. Вона реально мені дуже сподобалась. І вона ще й не є дорога в обслуговуванні. Тобто вона це коштує дуже адекватні гроші, якщо щось стається. Чи це якийсь салінблок, чи це навіть тяжка, чи це є стійка.
Підташнює, да?
Ця машина ідеально підходить для жінок. Їх часто і беруть жінкам.
Бо пояснення просте. Е- економно їздити по місту, возити дітей з гуртків всюди, запаркуватися легко за рахунок купи асистентів, купи камер. Сама машина не є габаритна, що тройка, що вайка. І прощаються всі косяки, які є, що по якості зборок, що по якості матеріалів. Ну, за от, їзду за кермом прощається це все. І саме головне, за цю ціну, яку вона вартує, ви не знайдете її аналога. Що від неї ще хотіти? В плані електрики в бюджеті до двадцяти там, тисяч, навіть до двадцяти двох вайки стають <coughs> років двадцять других, двадцять третіх, ліпшого сегменту ви не знайдете. Це є сучасна машина, яка має купу датчиків, яка має купу е- камер, яка приємна в керуванні. Я спеціально став рядом з вайкою, щоб ви побачили, ну, що по кліренсу, що по висоті, що по об'ємах машини, різниці як такої між ними нема. Тобто вони обидві, вона, да, вона чуть вища, да, вона така трошки дутіша.
Отож, в салоні у Tesla Model три перші враження, ну такі тіснуваті трошки, як на такого по габаритах, як я. Але в загальному, якщо налаштувати собі сідушечку класно, ну, можна, можна їздити. Машина їде дуже класно, до речі. Машина їде трошки, звичайно, їй не вихват-, не вистачає шумоізоляції. От зараз у нас швидкість сто і так свистить вітер, так добряче свистить.
Я їх взагалі не розумію.
От знову вона. Ти розумієш, от, от її основна от проблема в тому, що ну, от ти їдеш, розумієш, ну просто тупо з якого вікна не плюнь, ти постійно попадаєш в Теслу.
Я з тобою згідний, і в цьому їх і плюс, бо то, що ну, в тебе запчастин купа, спеціалістів <laughs> купа, все.
Да, можна підійти до когось в двір і щось відчепити собі. Машин ціла куча, ніхто навіть не замітить. Колесо можна зняти, крило відкрутити. <laughs> Ні, друзі, такого не можна робити, звичайно. Це я так просто кажу про те, що багато запчастин. Тесла це, напевно, зараз і, і в Україні, як Ланос. На кожному кроці. Ну, я би себе почував в ній якось, типу, знаєш, як один з... По-любому, я би її або фари темнив, там, або, або наглухо в чорний, типу, ну, щось би я її робив по-любому. Щоб вона виглядала, бо по-інакшому, ну, ніяк. Дивишся, виїжджаєш на перехрестя, зліва Тесла, справа Тесла.
Управляється машина дуже класно. Ну дійсно, нема що хотіти. Планшет, який оживає, коли ви починаєте їздити на цьому автомобілі, ну він, звичайно, він, він зроблений класно. Тут видно, що він продуманий, тому що все інформативно, от ви дивитеся на нього, ви бачите там, да, ті ж самі потік, ви бачите автомобілі, які проїжджають. Ви можете класно цим всім маніпулювати і управляти на дорозі.
У двох словах, в чому кайф цієї машини? От вона така, вона така легенька, вона така хоп-хоп-хоп, вона зібрана, вона зібралася, і вона така як куля, і ви їй даєте прискорення, і вона прискорюється, і вона їде, і вона вистрілює, і зібралися, і перескочите, і затормозили, і в разі чого далі. Вот, ми виїжджаємо на кільце, нам треба загальмувати, ми зараз знов. І вона зібралася, і вона далі побігла, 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 як мишка так побігла. Тріс, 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 тріс. Вона їде, вона набирає, вона керується. Це просто, ну, це клас. Це такі емоції від їзди. Супер. Ви не получите на дуже, дуже, дуже багатьох машинах. Наскільки вона от м'яко це все і е, динамічно гарно робить.
Кого цікавить такий автомобіль, звертайте на нього увагу, але за адекватні гроші. А ми будемо з вами прощатись, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!